Це ми називаємо їх так кіберчобітки. Це такі чобітки, які одягаються на поранену кінцівку, наприклад, на апарати Ілізарова. Тут мають замочки, зав'язки. Вони можуть мати різну форму. Всередині вони утеплені.
Такий адаптивний одяг шиє тернополянка Олеся Школьна, аби допомогти у буденному житті тим, хто зазнав поранення.
І от в холодну пору року дуже багато треба було таких чобітків, тому що хлопці хочуть виходити.
Жінка розповідає, роботу зі швейною машинкою любила здавна, але сідала за неї здебільшого для власного задоволення. У 2022 році натрапила в соціальних мережах на ініціативу «Швейна рота», яка виготовляла одяг для поранених військових. Тоді усвідомила, хобі може стати справою, яка приносить користь.
Першим адаптивним одягом, який я пошила, це були жіночі адаптивні трусики, тому що поранені захисниці також є. І я так шила з тих тканин, які були в мене вдома, з тих тканин, з тої фурнітури, яка в мене була вдома.
Спершу свої вироби Олеся надсилала захисникам і захисницям у різні куточки України. Зараз, за її словами, близько 80% адаптивного одягу ручної роботи залишається для поранених військових, які проходять лікування у медзакладах Тернопільщини. У її волонтерському асортименті широкий вибір речей.
Це адаптивна білизна і чоловіча, і жіноча, адаптивні штани, адаптивні шорти, адаптивні кофти, адаптивні футболки. Перешивала зимові куртки в адаптивні, тому що є хлопці, які хочуть виходити на вулицю, але в них нема такої можливості, тому що просто зима, холод, мороз, тому були такі запити.
Окрім адаптивного одягу, захисники та захисниці отримують від волонтерки і інші корисні речі – ортопедичні подушки у формі кісток, а ще торбинки у вигляді зайців, які діти наповнюють солодощами як символічний подарунок для військових. На виготовлення кожного виробу потрібно чимало часу, особливо на підготовку матеріалів. Тому цього разу у домі ветерана Олеся Школьна організувала зустріч із небайдужими, які допомогли їй у цьому.
Тут дівчата нарізають липучки, підготовлюють, нарізають планки, проклеюють їх, укріплюють. І це те, без чого адаптивний одяг не може бути. Це такі, можна сказати, основні процеси.
Волонтерка розповідає, з матеріалами для виготовлення виробів активно допомагають небайдужі люди. Вони приносять одяг для перешиття, тканини, фурнітуру та підтримують донатами. Лише від початку 2024 року жінці вдалося створити понад 1000 адаптивних речей для поранених військових. Деякі з її виробів побували навіть за кордоном. Зокрема, їх уже носять у Стокгольмі.